Мир вам! Друзі, я хотів би сьогодні згадати одну історію, яка буде причиною для питання, і це питання, воно буде темою проповіді. Євангеліє від Матвія, 20 розділ, розказує нам про історію. Я хотів би декілька віршів зачитати. Це тільки, знаєте, фон. Ми просто зараз зануримось в ситуацію, яка була поруч з Христом, з ним спілкувались найблизькі люди. Матвія, 20 розділ, з 20 вірша написано: «Тоді підійшла до нього мати синів Зеведеєвих зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього. Він запитав її: чого бажаєш? Вона відповідає йому: звели, щоб мої двоє синів сіли один праворуч тебе, а другий ліворуч у твоєму царстві». І 22-й вірш, першу частинку прочитаємо. У відповідь Ісус промовив: не знаєте, чого просите. Далі в них складається діалог, де Христос говорить, що ви не можете робити, вони кажуть, можемо. І Христос каже, гаразд, тоді ви будете пити, але за моє царство не поспішайте. І 24-й вірш на завершенні цієї ситуації написано: почувши це, десятеро обурилися на двох братів. І далі починається історія, коли Христос кличе своїх учнів, і Він якби розставляє всі крапки над «і». Він розказує, що він мав на увазі, як стати тим, ким хотіли стати учні. Тема моєї проповіді – як стати великим. Дійсно, в світ він говорить про те, що будь-яка людина, вона має бажання бути великою. Вона має бажання бути в пошані, і є декілька шляхів, яким можна стати великим. Я сьогодні хотів би, щоб ми роздивилися два шляхи, про яких говорить тут Христос і говорить багато де, може їх набагато більше, але в суті два основних шляхи, як стати великим, про яких каже Біблія. Чи нормально взагалі прагнути бути великим? Чи нормальне це бажання? Знаєте, справедливість вимагала, щоб дійсно хтось сидів праворуч і ліворуч біля Христа. Ну, уявіть собі, в будь-якому царстві є така можливість. Якщо б я задав вам питання, чи несправедливо було б, щоб саме ці учні сиділи праворуч і ліворуч? Брати і сестри, ну відповідьте чесно. Іван і Яків, вони були першими з трьох учнів, яких призвав Христос до себе взагалі в команду. Це були особливі учні наряду з Петром, яких Христос брав багато куди. І ми знаємо, що ця історія – це не початок служіння, вони вже спілкувалися. Вони вже служили один біля одного. Іван взагалі був найулюбленішим учнем Христа, і про це ні для кого не було це секретом. Євангелія від Марка, 10 розділ, розказує історію, як напередодні оціїх обставин Петро прийшов до Христа і запитав, він сказав таку фразу, згадайте, написано: «Ось ми залишили все і пішли за тобою». І далі він нічого не продовжує говорити, але питання, яке зависає в повітрі, Петро каже: «Раві, а що далі?
Ми то все залишили, а що за нам за це буде? Це питання, воно не було. Можливо, це питання і зацікавило синів Зеведея, якби швидше пропрацювати своє майбутнє. Ми бачимо, що учні, вони хотіли дійсно абсолютно нормальну на їх увагу, на їх роздуми, нормальні для себе позиції, нормальні для себе нагороди. Але Христос, я хотів би, щоб ви подивились з 25-го вірша, Він у висновках говорить не просто так до всіх. Він не говорить, якщо от ви ці троє хочете бути найголовнішими, то ви робіть так і так. Ні, він звертається до всіх учнів, які були поруч з ним. І 10 учнів, вони обурилися не через те, що ці два вирішили якось себе продвинути. Я думаю, вони були дуже схвильовані тим, що це вони були не перші. Я думаю, коли задали це питання, вони подумали, чого ми не перші до того додумались. Всі люди хочуть бути великими хоча б для своєї родини. Можливо, є людина, яка скаже, я не хочу бути великим, мені все одно на популярність, але для своєї родини, для своїх близьких, для своїх дітей, батьків, будь-яка людина хоче бути великим, хоче мати якусь значення. Перший шлях. Друзі, тож є два шляхи. І перший шлях, про який нам каже Христос тут з 25-го вірша, це шлях здобування. Ми не будемо читати 25-й вірш, 26-й і так далі. Ми будемо орієнтуватися на них, але хотів би, щоб на самому початку про шлях здобування говорячи, ми згадали історію однієї людини. Однієї людини, яка її звати Франсіс Дрейк, це англійський мореплавець. Декілька речей про нього я прочитаю. Друзі, він почав свою кар'єру як моряк і незабаром став капітаном корабля. Досить в молодому віці. У 1577 році під патронатом королеви Єлизавети І Дрейк він почав свою знамениту кругосвітню експедицію. Це було небезпечно, це було дуже самонадіяно, але Дрейк це зробив. Повернення Дрейка до Англії з величезним багатством принесло йому повагу та визнання, а також титул лицаря від королеви. Як вам характеристика такої людини, друзі? Дрейк став національним героєм Англії у 1588 році, коли іспанська армада спробувала вторгнутися до Англії, саме Дрейк зіграв ключову роль у її розгромі і залишив Англію непереможною тоді. Круто! Слава Богу! Можна сказати, ця людина була великою для своєї країни, для своєї нації. Але декілька ще речей я хотів би про нього прочитати. У 1570-х роках Дрейк почав здійснювати рейди. Друзі, це все було під час кругосвітнього плавання. Він подорожував та нападав на іспанські кораблі та поселення, захоплюючи значні скарби. Сам з часом, під час маючи цей титул, він був піратом, і він сам так себе називав.
Він захоплював, завдавав значної шкоди іспанській економіці, і дії його зробили дійсно відомим, але як піратом, його тому і боялися. І коли ми маємо таку людину, ми зрозуміємо, що Франсіс Дрейк, він використовував піратські методи, щоб стати великою людиною. Насильство, вбивства, захоплення. Але для своєї країни він був героєм. Матвія 16 розділ, Христос каже такі слова. Яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить? От саме ці слова, вони і відносяться до таких, як Франсіс Дрейк. Цікаво, що написано, відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому треба померти і воскреснути. І знаєте, що було тоді? Петро, він підійшов до Христа і сказав: не треба тобі так казати, щоб так не було. І легендарні слова, які Христос сказав: відійди від мене, сатана. Друзі, ця історія, вона розказує, як Петро, почувши про Христа і про його плани, сказав: Христос, чекай, твій шлях стати великим – це шлях здобуття. Ти не можеш просто так померти, не ставши великим. Де захоплення, де перемоги, де твоє царство, де величність, де підкорення? Петро, дивлячись на Христа, як і інші решта учнів, вони бачили не Христа, який поширює Євангелію, вони бачили Христа, який прийшов йти шляхом захоплення, шляхом здобуття, брати весь цей світ і підкорювати його під себе. І тому Христос і казав: мої плани, мій шлях – це не ваш шлях. Учні, вони бачили Христа, не який служить людям, а який будує собі славу. І цю систему, друзі, люди вміло адаптували в церкві. З часом цю систему шлях здобування, підкорення, пропаганди, маніпуляції почали говорити із церков. Ще одна людина, відома людина, великий магістр ордена тамплієрів. У нас не так багато часу, щоб занурюватися, але декілька речей я хотів би сказати. Була людина, яку звали Родріго Борджіа, і він став у 61 рок Олександром VI папою, главою католицької церкви. Він родився в знатній іспанській родині, почав з юнацтва свою церковну, так би мовлячи, кар'єру і почав служити, і він називав це служінням. Але під той час він прославився своєю корумпованістю, використовував папський сан для особистого збагачення і пропаганди. Його діти дуже багато наробили речей. Його син, він захоплював території з благословення свого батька і казав всім, що його на це благословляє Бог, і робив ціле королівство сам для себе. Його дочка прослила в багатьох чутках в царському дворі, там, де вони перебували, і дуже багато поганих новин чулися від цієї родини. Політичні інтриги, насильства.
Криваві війни. Все це асоціюється з цією, як би мовити, духовною людиною. Кошти Родріго використовував церковні задля блага своєї кар'єри. Так було. І знаєте, що найцікавіше? Цього папу прозвали папа розпусти. Саме його рішення і його корупція, його моральний занепад Римської католицької церкви служив для того, що зрештою сприяло реформаторському руху на початку XVI століття. Друзі, діяльність Олександра VI папи, якщо можна так сказати, вона є гарним прикладом, як сьогодні дуже багато церков або псевдоцерков використовують кафедру як місце, де можна сказати, і люди за тобою підуть. Де люди беруть на себе не відповідальність, а беруть на себе увагу. Шлях здобуття. Ці приклади нам говорять, друзі, що дуже часто люди ставлять за ціль стати великим, обираючи жорстокі, неправильні, нехристиянські методи, називаючись в цей час християнами. Сьогодні це реальність. Є церкви, де керівництво себе веде саме так. Я хотів би сказати, неможливо стати великою людиною, ставлячи це за саму ціль. Послухайте ще раз. Неможливо стати великою людиною, ставлячи це за саму ціль. Якщо я сьогодні прийму рішення стати просто великим для когось, я оберу неправильний шлях. І цей шлях, він буде калічити людей, які будуть йти мені на дорозі. Подивіться на Майкла Джексона, на Дієго Армандо Марадону, Майка Тайсона, Сталіна, групу Queen, Beatles. І цей перелік можна продовжувати дуже довго. Є багато людей, яких вважали чи вважають великими людинами, великими гуртами, великими постатями. Проте насправді дуже багато трагедій у цих людей. Будь-яка ціль або будь-яке бажання, де немає складової Христа, вона є гріховною. Або на старті, або на фініші. Будь-яка ціль, яка ставить собі людина, не маючи в цій цілі складової за Христа, вона є гріховною. Або на початку, або під завершення цієї цілі. І світ влаштований так, що йдучи здобуттям, шляхом здобуття, людині прийдеться робити гріх. Вона цього ніяк не омине. І тому Христос багато, Він учнів, Він не відмовляв, Він казав, ви не знаєте, про що ви говорите. Дійсно, учні, дивлячись на кар'єру розцвіту єврейської країни, тоді він не розумів, яким шляхом міг статися ця перемога. Вихід з-під рабства, він розумів, а учні цього не розуміли. І тому Христос сказав, не знаєте, чого просите, не знаєте, чого бажаєте. Бо Він знав, що це міна, яка вибухне, якщо обрати цей шлях.
Друзі, в залежності від нашої мотивації ми обираємо шлях, або шлях здобуття, або другий шлях, про який я хотів би сказати. Це шлях служіння. Якось святий Іоанн Златоуст сказав, справжня велич полягає в тому, щоб служити іншим, а не бути служеним. Послухайте ще раз, справжня велич полягає в тому, щоб служити іншим, а не бути служеним. Коли ми читаємо місце, де Христос, Він каже, хто лише хоче між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Христос зменшує на самий низ, Він не каже в помічники, Він каже рабом абсолютним. Це шлях для того, щоб стати великим. Умалитися – це свідомий вибір зменшитися. Просто дослуховуйтесь до цих слів, друзі, послабити себе. Уявіть собі команду, яка виходить на футбольний матч, і їм тренер каже: послабте себе, змиріться. Ні. Світ каже, тобі треба досягнути результату. І досягаючи цього результату, методи, що вони будуть? Оправдані. Але Біблія каже по-інакшому. Христос, Він тут каже змиритися, принизитися. І Христос на завершенні, Він каже, так само і Син людський прийшов Він не для того, щоб служити, а щоб, не щоб йому служили, а щоб послужити і душу свою віддати. Друзі, це дуже дивно, фінальна точка життя людини в служінні – це віддати за цих людей, яким ти служиш, своє життя. Уявіть собі, друзі, сьогодні в вашому служінні, де ви несете служіння, нехай це служіння проповіді, нехай це служіння хору, групи прославлення, прибирання, молодіжне, підліткове, чи готові ви віддати своє життя свідомо за тих людей, яким ви служите? Це абсолют служіння. Христос так говорив про своє покликання, про своє служіння, про свій шлях. Христос міг просто в зрілому віці прийти одразу з небес туди на хрест, померти там за один день і воскреснути на третій. Але він знав, що не всі це зрозуміють, і тому він обрав довгий шлях життя, щоб показати свою мотивацію, щоб показати своє сподівання, щоб показати свої бажання і показати, що в нього була можливість обрати шлях здобування, і його на це підштовхували. Але він сказав, ні, я розумію, ні, я оберу шлях служіння. Друзі, любіть тих людей, яким Господь сказав вам служити. Любіть, коли вони роблять щось не то. На те ви їм і служите. Служіння один одному – це інструмент, за допомогою якого ми отримуємо особливі почуття між собою. Ще один приклад. Приклад, який описує шлях служіння, ані шлях здобуття. Була людина, яку звали Демієн де Вестера. Я думаю, можливо, ви слухали і чули про цю людину багато.
В 1873 році Дамієн, він був католицьким священником, добровільно вирушив на острів Молокаї в Гаванський архіпелаг, щоб служити, вдумайтесь, друзі, в колонії лепрозорних. Там люди з проказою були обречені на смерть. Людей, які хворіли в той час, тоді не було якоїсь адекватної медицини з цього приводу, і людей звозили на цей острів. І там вони, залишаючись без будь-якої їжі, медицини, повністю заточені там самі собі, просто жили і вмирали. Говорили, що до того, як Дамієн приїхав, туди були пастори, були священники, які приїжджали і, не допливаючи до берега, кричали, проповідуючи Христа. Знаєте, що робили з такими людьми? Їх навіть не слухали, їх закидували, вони були нецікаві. Але Дамієн прийняв рішення ізолюватися разом з цими людьми на цьому острові. Люди говорять, що колонія прокажених, вона була пеклом. І в духовному значенні, і в душевному, і в фізичному. Я прочитаю деякі описи, які люди робили і нотували, і вони історично залишились. Послухайте. Хворі, які вселяє огиду, страх, пальці, які розкладаються і скручуються, стаючи схожими на пазурі, гнійні та смердючі рани, які стають розсадниками для паразитів, тіло, яке перетворюється на лахміття, наче сукно, роз'їдене черв'яками, особу, яка провалюється всередину. Уявіть собі цих людей. Я не хочу нікого травмувати, щоб ми виводили цю картину, але до цих людей Дамієн вирішив поїхати, щоб проповідувати. Як ви думаєте, захворів він чи ні? Так, за декілька років він одразу захворів. Знаєте, чудес не буває. Христа вбили. І так влаштован наш світ, що хеппі-енду тут на землі не буде. Немає суперменів, якихось героїв, яких якось, знаєте, переживають і перестають в іншому тілі на землі. Ні, всі ці люди помирають, які обирають такий шлях. Дамієн жив серед цих людей, він доглядав хворих. Послухайте, що він зробив. Він започаткував будівництво церков і каплиць. Він зробив невеликий порт для причалу суднів, дорогу, що зв'язує порт з селом, два водопроводи, відповідні водосховища, кілька складів і магазинів, будівлю для збору новоприбулих, два диспенсери, два сирітських будинку, центр для освіти дівчат, почав будівництво лікарні і мав намір випробувати нові методи лікування, пропоновані на Мадагаскарі і в Японії. Вау! Це все зробила та людина, яка свідомо обрала шлях служіння. І цим всім він займався у вільний час. Бо сама робота його була опікати душі і звіщати Євангелію. Даміан полюбив цих людей настільки, як своїх братів і сестер. І вони полюбили дуже глибоко його і поважали.
Через 16 років Дамієн помер, там знаходячись на острові. Цікаво те, що за 70 років після його смерті Гавайський архіпелаг стали частиною одним з штатів Америки. І тоді Америка сказала, що в них є дві можливості, дві особистості визнати, яким зроблять скульптури і започаткують їх. Так от, друзі, першою людиною став король Камехамох, який національний був героєм, який об'єднав острови архіпелагу взагалі. А знаєте, хто був другою людиною? Це був Дамієн. Люди сповідують і наразі там те, що приніс Дамієн. Але це шлях служіння. Абсолют служіння – це коли ти готовий померти за людей, яким служиш. Цікаво, що Христос, Він не сказав, якщо ви хочете бути першими, служіть комусь. Ні, Він показав серед них же, Він сказав, служіть один одному. Друзі, Христос завжди показує дуже предметно, кому треба послужити. І ці учні, вони не могли сказати, та ми не знали просто перед ким бути меншим. Ні. Там був і Юда. Але Христос потім поставив печатку, миючи ноги Юді на вечері. Приклад Христа і решти його послідовників показали, що на справжнє служіння завжди пов'язане з жертовною любов'ю. Завжди пов'язане. І тому в 16 розділі те місце, де ми вже згадували, написано, хто хоче душу свою спасти, той погубить її. Друзі, ось що означає погубити душу. Розумієте? На прикладі Дамієна, ось що означає погубити душу. І тому Христос і казав, хто обирає шлях свідомий, і люди кажуть, ти вбиваєш себе, але ти робиш це заради Христа і заради поширення Євангелії. Він каже, він отримає найголовніше, він отримає мене. Цікаво, що Яків, який був одним з двох учнів, який хотів сидіти справа або зліва, він помирає першим з усіх апостолів. А Іван помирає останнім. Ці учні, знаєте, стали як прикладом цього бажання бути поближче до Христа. І Христос дійсно поставив їх першим і останнім, а решту поставив всередину, які помирали заради Христа і поширення Слова Божого. Христос служив так, як було потрібно оточенню. Я хотів би, щоб зараз під час молитви ми замислились, чого потребують люди, які навколо вас, чого потребує ваша родина, чого потребують люди, які чогось вас просять, які підходять до вас, які чогось від вас потребують. На завершенні перед молитвою хотів би звернути вашу увагу на те, що Христос в цьому полягає весь сенс життя.
З часом так сталося, що ми церковне життя повністю від нього відрізаємо все те, що є серцевиною. Справжнє служіння. Якщо сьогодні моя проповідь, вона не служить комусь, моя проповідь дарма. Якщо мій спів сьогодні не служить задля побудови, він не має сенсу. Друзі, цей перелік можна продовжувати, але хотів би, щоб ми задали кожне питання саме для себе. Яке моє служіння? Чим я особливо служу Христу? І ще друге питання, яким шляхом я йду? Який я обрав шлях? Шлях здобуття чи шлях служіння? Амінь. Давайте помолимось.